Шановні друзі, сьогодні ми відзначаємо 23-ю річницю незалежності нашої України. Хочемо всіх вас привітати, всіх, хто своїми діями долучився до розбудови нашої нової європейської країни. Завдання в нас одне, і завдання всіх українців – це квітуча, заможня, захищена Україна. І немає значення, де хто народився, чи в Києві, чи в Севастополі, чи в Львові, чи в Луганську. Немає значення, якою ми мовою балакаємо. Мета в нас одна – це наша батьківщина, це наше майбутнє. І ми всі разом повинні докласти максимум зусиль для того, щоб приблизити розквіт нашої країни. Зі святом!
Історія українського народу сягає тисячоліть, в цьому немає ніякого сумніву. І поряд з тим ми сьогодні відзначаємо зовсім юну дату – 23 роки. Як правило, у цей вік людина починає осмислювати, де вона, хто вона, починає самостійно працювати або стоїть на черзі на отримання свого омріяного диплома, вивірює свої почуття і визначається, з ким їй іти по життю далі. Ця дата по відношенню до нашої країни співпала із величезним випробуванням. Поряд з тим, з визначенням, куди і як іти, вона мусить відстоювати свою незалежність. Тож побажаємо всім нам і нашій країні молодій мужності, витривалості, сили, розуму і всіх тих здібностей, які ми всі разом їй додамо. Зі святом! Слава Україні!